То зараз будуть такий місяць і рік, він буде не тільки місяць, а цілий рік, оцей от з грудня по грудень наступного року, він буде зв'язаний з вирішенням питання зі змінами. Тобто має бути рух, має початися якийсь реальний рух всередині. От, ну, це один момент. І Раху у нас знаходиться ще в одному градусі, який в нас показує, теж він знаходиться в градусі, який відповідає за володаря транспорту, Вахі. Вахі – це транспорт. І, відповідно, подорожі. Це значить, що я думаю, що вже в цьому році, 2025 році, ну не в цьому, а на протязі року з грудня 24 по грудень 25-го, або частково, або щось буде вирішено питання чи відкриття границь. Тому що тут переміщення є. Тобто на протязі року, скоріше всього, що може бути відкриття границь і буде дозволено якійсь частині населення, не знаю, чи всім чоловікам, ну, жінки то і так можуть їздити, а чоловікам переміщатися. Тобто, можливо, дуже понизиться планка того, хто може їхати, хто не може, да, там, чи хтось частково мобілізований, чи частково придатний, там, і так далі. Чи, ну, не знаю, тобто щось в наступному році буде вирішуватися, а в цьому місяці це питання буде, ну, якось прийматися, чи про нього багато будуть говорити. <clears throat> От, ну, тим не менше, це якщо ми говоримо, і також це питання буде з транспортом. Транспорт, чи, скажімо, техніка, як нам дається, можливості для війни, це теж воно сюди буде в наступному місяці, я думаю, що нам буде щось давати. Щось таке цікаве, що нам потрібне. <clears throat> Так, ну і що я ще дивлюся по місяцю, можна подивитися, якась така ситуація, яка повторяється з нашим, з владою, з народом, з баченням війни, вона якось застрягла і ще поки не рухається, вона зараз ще не зрушиться. Може, трошки під кінець цього місяця і під кінець 25-го року буде деяке розуміння, як далі, що далі робити.
Пане Володимире, дуже дякую. Досить, в принципі, зрозуміло все ви розповіли. І також дуже хочеться зрозуміти все ж таки по 25-му році. А наскільки буде цей рік для нас успішним, наскільки буде цей рік кращим за минулим, або навпаки, можливо, він буде складнішим за 2024?
Ні, в нас повинен бути легший. Не складніше, а навпаки простіше, якщо так відповісти. От, і він перспективніший, тому що у нас Сатурн, це саме основний момент, Сатурн не по восьмому дому. Крім там Плутона, Нептуна, Урана, вони теж не знають. От, але Сатурн йде по восьмому дому, і Сатурн йде по Водолію, переходить в Риби. Переходить він в квітні, березні-квітні наступного 25-го року.
Мені карту відкрию, щоб я так по пам'яті десь не то щось скажу. Так, і Сатурн може... Сатурн однозначно буде, ну, тобто 25-й рік для нас повинен бути в кращу сторону. От, перспективніший, краще. Зараз я відкрию нашу карту, де там у нас, от вона. Я дивлюся по карті референдуму по першому 1.12.91, 20:00. Карту 24.08.91 теж. Ми дивимося 18 або 18:30. Там спірний час. От, дуже такі авторитетні люди, наші вчителі, вони трошки по-різному кажуть на півгодини, через то я цю карту не беру в розгляд так сильно. Але от всі передбачення в основному я роблю по цій карті. До речі, по цій карті зараз цю карту взяли в Індії, там попросили мої учні, поїхали туди, там хтось навчається зараз Бхаратія Відья Бхаван, це доктор Рао школа, і вони там зараз по цій карті теж аналізують. Правда, я ще <clears throat> не знаю, які в них аналізи, що вони будуть давати, які передбачення. Значить, у нас Сатурн йде по восьмому дому, він у нас почався з 23-го року. Валерія Залужного теж приблизно в цей час почався поганий період. Це моє дослідження його карти. От, у нього зараз немає карти, але ще, по-моєму, ще трошки в нього цей поганий період, а Раху йде під період по часу народження, от, який я вичислив, це чисто моє дослідження. Да? І я дивився, що в нього як тільки почався поганий період, нас теж, ну, Збройними силами управляє, значить, і всієї країни пішло десь кудись не туди. От, але, ну, це воно співпало, це не то, що в нього там так мало бути, скажімо так, воно не може по-іншому. А в нашої країни, поки, коли Сатурн перейшов в восьмий дім, от, я думав, що це Водолій, все-таки кращий знак цього, але восьмий дім. От, і дуже хотілося цієї перемоги, яка прям, напевно, оце бажання перемоги, воно, перемоги чи хоча б зупинки, воно не дало правильно проаналізувати цей восьмий дім. Восьмий дім – це війна. Це війна, страждання, проблеми, це взагалі дно гороскопа. Ну, скажімо, щось таке дуже глибоке, щось таке дуже довге, трансформаційне і важке. Да? Це дім трансформації, тобто наша країна буде мінятися в цей час, і вона змінюється, і території почали змінюватись, з однієї сторони щось прибавилось, десь відбавилося, так? От, і оцей період Сатурна, ну, це трансформація всередині країни, і зараз ми бачимо, що питання все-таки помаленьку, помаленьку, ну, армія, хоч щось, якісь ті корпуси, вони щось хочуть робити. <clears throat> Поки що, ну, не тільки армія буде. Це почнеться з армії, але воно, трансформація буде і в самій державній структурі. Вона так, ця структура не залишиться в нашій країні.
От, зміниться. Ну, вона дуже помало буде мінятися. <clears throat> Ще помаліше, ніж армія. Значить, у нас, виходить, Сатурн виходить в дев'ятий дім, а це кращий дім для нашої країни. І, відповідно, ми будемо... <clears throat> Дев'ятий дім, це значить, що можливості нашої, ну, якби нашої країни, вони стануть значимими. От я казав, з'явиться світло. Тобто Сатурн виходить в кращий дім. Сатурн – це карма, Сатурн – це ситуація в Україні, взагалі кармічна ситуація, яка давить. Якщо Сатурн покращується для нашої країни, покращується ситуація в країні. Тут, ну, якби прямий зв'язок. От, а він покращується, так що ми повинні вже не зразу Сатурн дає, правда, помаленько. Через це, на жаль, може прямо з весни воно не почнеться так, як би хотілося, але він по чуть-чуть, по чуть-чуть буде давати покращення. От, і Сатурн другому в цьому дев'ятому домі буде стояти 2,5 роки. <clears throat> Це значить, що покращення вже в нас, вже перспектива є велика.
Дякую вам, Володимире. Ну і ключове питання, чи можна все ж таки навчитися астрології?
Ну, <clears throat> можна стати дайвавідом. Дайвавід – це людина, яка дайва, знає божественне. Да? Тобто астролог, астрологія не просто для того, щоб передбачати, астрологія для того, щоб людина зрозуміла себе, більше зрозуміла себе. Тобто частина астрології, одна з 8 кваліфікацій астролога – це психологічна ability, тобто кваліфікація психолога. Є базова кваліфікація, наприклад, астролог, любий астролог повинен знати базову психологію. Це ще 4 чи 5 тисяч років назад прописав Варахаміхіра 1700 чи 1900 років назад. Це переписав в своїй книжці Бріхаджатика чи там Бріхат Самхіта, по-моєму. От в якості астролога один з них – це психологічна здатність. Да? Тобто людина повинна розбиратися в людині, якщо для людей робиш і так далі. Через це астролог, астрологія – це якби посягнення себе, своєї природи, розібратися з собою. Це не просто вміти консультувати. Це якби астрологія – це і психологія. Тобто людина, це робота з людьми, це глибока медитація, це шлях г'яна-йоги. Г'яна – це знання, тобто посягнення себе, других людей, концентрація. Це дає концентрація на людях, концентрація на зірках, концентрація на божественному. Постійно маєш контакт з божественним, да, з тим, як працює система. Що таке карма, <clears throat> що таке воля, да, як бачиш тонкі якісь речі, да, тобто астрологія показує.
От. І через то людина, хоче, не хоче, вона, коли з тим працює, вона змінюється. Астрологія іменно для цього. Саме перша астрологія, як казав один наш вчитель, Сундарам, вже його покинув тіло. От, він казав, що астрологія можна зрівняти як ліс і будинок, якому ми строїмо, в лісі цьому ми строїмо будинок. Ми вирубуємо дерева, дерева, так далі. Ну, на лісі там може, наприклад, садок якийсь. Ми вирубали дерева, построїли будинок, і коли будинок побудований, більше рубати нічого не треба. Так? Другими словами, <clears throat> астрологія дає можливість, тобто людина, коли стає астрологом, не треба дивитися, ну, астрологом певного рівня, там, четвертого рівня, він стає ясновидящим. Астролог – це саме ясновидящий, яснознання дається людині. Ясновидящий може бачити, може знати. Астролог може не дивитися в карту, може знати. Так само по знакам можна орієнтуватися і так далі. При піднятті енергетичного рівня можна бачити, скажімо, деякі події, не тільки події, програмувати своє життя, програмувати свій день, можна бачити, програмувати або бачити, який він буде. От. Через це астрологія, вона і... Хтось просто зараз думає, що астрологія – це передбачення, що там, коли ти чи будуть діти і так далі. Це не є функція основна астрології. Основна функція, щоб людина розвивалася. І бачила себе, своє життя, бачила, куди йти, як на... І, скажімо так, бачила карму, що астрологія показує, що все визначено в нашому житті. Ми думаємо, що щось ми можемо... Людина може піти не туди і так далі, але людина може прожити своє життя в трьох гунах. Тобто прожити возвишено, а прожити дуже так, мати можливість їх не використати. <clears throat> Або використовувати так собі. Через то астрологія може підказати деякі речі.